Складний рух матеріальної точки. Поняття про абсолютний, відносний і переносний рух. В деяких випадках визначення кінематичних характеристик матеріальної точки доцільно одночасно розглядати її рух по відношенню до двох систем відліку, одна з яких умовно рахується нерухомою, а друга здійснює заданий рух відносно першої. В такому випадку йдеться про складний рух матеріальної точки. Рух точки відносно нерухомої системи відліку називається абсолютним. Рух точки по відношенню до рухомої системи відліку називається відносним. Рух точки разом з рухомою системою відліку відносно нерухомої називається переносним. Фактично це рух самої рухомої системи, в якій знаходиться точка відносно нерухомої. Таким чином, абсолютний рух матеріальної точки буде складним, оскільки він складається із відносного руху точки в рухомій системі координат і переносного руху точки разом з рухомою системою координат відносно нерухомої. Отже, складний рух точки – це такий, при якому точка приймає участь одночасно у відносному і переносному рухах. Прикладом складного руху є рух людини, як матеріальної точки, по кораблю, який рухається відносно берега. При цьому рух людини відносно берега буде абсолютним, рух людини по кораблю відносним, рух корабля разом з людиною відносно берега переносним. Швидкості та прискорення абсолютного руху точки позначаються відповідно В та А, відносного руху В Р, А Р, від relative – відносний, переносного руху В Е, А Е, від exporter – захопити. Визначення абсолютної швидкості та прискорення у складному русі матеріальної точки. Вектор абсолютної швидкості матеріальної точки у складному її русі визначається за теоремою про додавання швидкостей. Наведемо дану теорему без доведення. Абсолютна швидкість матеріальної точки у складному її русі дорівнює геометричній сумі її переносної і відносної швидкостей V дорівнює В Е плюс В Р. Вираз називають паралелограмом швидкостей. Коли кут В Е В Р дорівнює дев'яносто градусів, то модуль абсолютної швидкості дорівнює V дорівнює корінь квадратний з В Е в квадраті плюс В Р в квадраті. У загальному випадку, якщо кут між В Е та В Р не дорівнює дев'яносто градусів, то модуль абсолютної швидкості В руху матеріальної точки визначається за теоремою косинусів. В дорівнює корінь квадратний з В Е в квадраті плюс В Р в квадраті плюс В Е помножити на В Р помножити на косинус між В Е та В Р.
Вектор абсолютного прискорення матеріальної точки при складному її русі визначається за теоремою Коріоліса. Приведемо цю теорему без доведення. Абсолютне прискорення матеріальної точки при довільному переносному русі дорівнює геометричній сумі трьох прискорень – переносного, відносного і додаткового прискорення, яке називається поворотним прискоренням або прискоренням Коріоліса. А дорівнює А Е плюс А Р плюс А К. Модуль, напрямок і фізичні причини виникнення прискорення Коріоліса. Розглянемо докладно останню складову рівняння прискорення Коріоліса і його властивості. Прискорення Коріоліса дорівнює подвійному векторному добутку векторів переносної кутової швидкості і відносної швидкості точки. А К дорівнює два помножене на В Е помножене на В Р. При цьому за модулем цей векторний добуток дорівнює А К дорівнює два омега Е помножене на В Р помножене на синус між В, омега Е і В Р. З виразу видно, що модуль прискорення Коріоліса дорівнює нулю, а К дорівнює нулю в наступних випадках. Омега Е дорівнює нулю, переносний рух не є обертальним, тому прискорення Коріоліса називають також поворотним прискоренням. В Р дорівнює нулю, рух точки в даний момент часу не є складним. Кут між В Е та В Р дорівнює нулю або кут між омега Е і В Р дорівнює сто вісімдесят градусів, вектори переносної кутової швидкості відносної швидкості паралельні. Модуль прискорення Коріоліса буде максимальним, якщо кут між векторами омега Е і В Р складає дев'яносто градусів або двісті сімдесят градусів, в цьому випадку А К дорівнює два омега Е помножене на В Р. Напрямок прискорення Коріоліса знаходять двома методами – за векторним добутком двох векторів і фізичним способом Жуковського. За першим методом розглянемо тіло S, що обертається навколо осі Z проти напряму хода годинникової стрілки. Це і є тіло переносу і вектор омега Е, спрямований вгору вздовж осі Z. Незалежно по тілу S за своєю траєкторією рухається точка М зі швидкістю В Р, вектор А М. Перенесемо умовно вектор омега Е у точку М. Вектор прискорення Коріоліса А К як підсумковий вектор векторного добутку буде перпендикулярним площині, яку утворюють ці вектори – паралелограми М А Б С. Визначимо, чи спрямований цей вектор до нас чи від нас. У даному випадку вектор А К спрямований до нас, тому що найкоротший перехід від вектора омега Е до вектора В Р відбувається проти напряму хода годинникової стрілки.
Ось у вісі Z, омега Е, фігура S, точка М, А, Б, С, паралелограм утворений, омега М, А К, В Р. Таким чином, вектор прискорення Коріоліса перпендикулярний площині, яку утворюють вектори переносної кутової швидкості і відносної швидкості, і спрямований у той бік, звідки бачимо, що найкоротший перехід від вектора кутової швидкості до вектора відносної швидкості відбувається проти ходу годинникової стрілки. За методом Жуковського вектор відносної швидкості В Р необхідно спроєктувати на площину Π, яка перпендикулярна осі переносного обертання Π перпендикулярна омега Е, а потім повернути проекцію В Р' у площині Π на кут дев'яносто градусів у напрямку переносного обертання. Ось точка М, А К, В Р, В Р', площина Π, омега С. Неважко зрозуміти, що у плоских механізмів, які є об'єктом вивчення теорії механізмів машин, вектор В Р завжди буде розташований у площині руху механізму. А тому для визначення напрямку прискорення Коріоліса досить повернути вектор В Р на дев'яносто градусів у напрямку переносного повороту омега Е. Існують дві фізичні причини виникнення прискорення Коріоліса. Зміна напрямку вектора відносної швидкості матеріальної точки внаслідок переносного обертання, зміна модуля і напрямку вектора переносної швидкості точки внаслідок її відносного руху, так як відстань О М менша О М один. Так розглянемо розташовану у площині рисунка пластину, яка рівномірно обертається у цій площині навколо вертикальної осі із кутовою швидкістю омега Е. Напрямок обертання показаний стрілкою. По пластині уздовж її радіуса прямолінійно рухається матеріальна точка М зі сталою швидкістю, відносною швидкістю В Р. За деякий час пластина повернеться на кут Фі і точка М опиниться у положенні М один на більшій відстані від осі обертання О. В результаті вектор В Р повернеться на кут Фі, а вектор переносної швидкості В Е також повернеться і збільшиться за модулем. Ось центр О, кут Фі, В Р один, В Е один, точка М один, В Р, В Е, точка М, радіус перший Р, ось радіус один, точка О. Отже, прискорення Коріоліса характеризує новий кінематичний ефект, який виникає внаслідок взаємодії, взаємовпливу векторів відносної і переносної швидкостей при обертальному переносному русі.
Вплив прискорення Коріоліса спостерігається у природі і техніці. Так, за рахунок сил інерції мас води, які формуються цим прискоренням, розмивається один берег річок, які течуть вздовж меридіана. Тому у північній півкулі завжди круті праві береги, а у південній навпаки ліві. Прискорення Коріоліса виникає також у кулісних механізмах. Відносно куліси рухається кулісний камінь, а переносним рухом є поворот куліси відносно нерухомого центра.